Думаю, що вони роблять? Вони ще раз перечищають. Там було таке питання, написали, чи це донор, чи це ми його будемо складати. Це нам треба було тільки ця рама. Але той, хто його продавав, каже, нафіга мені все остальне, забирайте все. І забрали все. І оказується, тут коробка хороша. Ну це по, по словах того, хто їздив на ньому. Каже, що коробка хороша, коробка нового образця. Та й ми її, мабуть, і не будемо знімати. Скриємо кришки, подивимося, що там всередині робиться. Ну, для початку його треба вимити, а він не вимивається. І потім з того все ж перекладати на цей, на цю раму. Отака. Такий розклад. Познімаємо кришки, подивимось всередину. Ну, повіримо на слово. Казав, що коробка відмінна. А далі вже колеса тут, тут не, не, не годяться, колеса ті, ті прийдеться ставити. Ну і так далі. Заженеться або в майстерню, або може і тут на. Може, може і на місці будемо тут робити. Сонечко, свіжий воздух. В тій майстерні така холодина, що вона до, до травня не, не, не нагріється. Отак, кажеться, розказав. Кажеться, розказав. Щось той пістолет збісився, вже не хоче робити.
А що це таке? Це щось. О. Щось збісився пістолет, не хоче робити. Поки Віталик там домиває ту раму з коробкою. Я зараз дорубаю ці, ці дрова, та й тоді піду до нього. Поки так. Все, тут все. Йдемо наверх. Щось там у нього той корхер, кьорхер щось там збісився, не хотів робити. Не знаю, зробив він його чи ні, зараз підемо провіримо. Рибаків не видно. О, виліз. Тепер лежить, голову ламає, як звідти злізти. Кричить. Думай, як вилазив, так і злазь. Все, Віталик справив кьорхера, забилася була та форсунка. А тут, поки мене не було, вже й фура прийшла. Віталик затручав прицепа трактором он. Я вічно щось цікаве пропустив. Він каже, так заїжджав, що чуть не завалив ту халабуду. Ладно. Миємо далі. Загрузка йде.
Буде буксувати чи ні? Віталік на, на всі ці, на всі случаї житті Віталика беруть. От то нагрузили вже. Ну давай. Та йому пофіг, да? А, це такий ручник у них. Не тримає він. Поки по телефоні поговорив, та й пізно включився.
Ха, каскадьор. Давай, чекай, тут камінець. Я якраз на, на, наїхав на цей. Ха. Зараза, щось потекло. Тосол витікає, що воно вже там лопнуло? Фіг його знає, да?
Що що?
Що воно вже там лопнуло, кажу.
Ладно, не було нема. Що ло.
Ну нічого, ми все одно його будемо знімати. Ми все рівно його будемо знімати. Щось там лопнуло. Якась. Якась біда, коротше. О.
Все, Поїхали. <laughs> Ах ти. Всі пороз'їжджались. Все, всі вже пороз'їжджались, лиш ми залишились. Фух, напорошив.
Блять, я не знаю, чи там прикручене він, чи приварене. Мені кажеться, що там приварене, блядь.
Не приварено, а прикручений електродом.
Там теж один болт хуй знати куди дивиться.
О, о, що тут пише? Що тут пише?
Що, що?
На дверках щось пише. А що пише зараз? Зараз буду читати. Та де ж ті очки, зараза? О, знайшов. А, тут не, нема що цікавого нічого. Тут пожаробезопасність. А де ж його? А де його табличка, якого він року? На-на-на. Нема. Нема. Аж наклейок поначіплювали.
О, щось крутиться лиш не. Не відкрутиться.
Не то, що треба. А там моя знизу гайка. Ніде тут нема таблички. Мгм. Тут теж нема. Ух ти, я розчоску поламав. Розчоску зламав. Сонце заходить, поле німіє. Хотів, думали, сьогодні вскриємо кришки на, до коробки, не дійшов ход. Коробку відкрити, подивитися, що там робиться всередині. Не дійшов ход. Завтра, завтра. Завтра вскриємо. Подивимося. Якщо там все в порядку, то коробку ніхто і трогати не буде. Так вона і залишиться.
Ти чий, а? Ти чий є? Так, ладно. Той голосистий собака зараз буде валувати, то виключаюся. Все, всі будьте здорові. До побачення, до завтра.